Скандальне розширення Сокільників. Садовий звертається до генпрокурора. 54 школи області ризикують залишитися без державного фінансування. Тим часом у геріатричному пансіонаті виявили десятки мешканців, які проживають незаконно. А в селі Дроговиж офіційно визнали чудотворною старовинну ікону. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У геріатричному пансіонаті у Львові незаконно проживають 32 особи. У корпусі номер 3 Львівського геріатричного пансіонату на вулиці Медової Печери незаконно проживають 32 мешканці, колишні працівники закладу та їхні нащадки. Вони залишилися у приміщеннях без правових підстав, сподіваючись у майбутньому їх приватизувати. Це питання розглянули на комісії Львівської обласної ради з питань соціального захисту. За даними управління майном ЛОР, у пансіонаті незаконно проживають 18 сімей, які займають 21 кімнату. Частина мешканців – пенсіонери, частина – люди працездатного віку. Сукупна заборгованість за комунальні послуги становить близько 270 тисяч гривень, з яких 172 тисячі гривень – борг однієї мешканки. У керівництві пансіонату зазначають, що приміщення мають статус нежитлових і офіційно вважаються третім корпусом установи. За результатами перевірки Держаудитслужби комунальні послуги мають оплачуватися за тарифами для юридичних осіб. Депутатам запропонували варіант укладання строкових договорів оренди, але мешканці не погоджуються, побоюючись втратити право на проживання. Комісія вирішила створити робочу групу для пошуку правового рішення. Андрій Садовий звернувся до генпрокурора через пришвидшене розширення Сокільників. 31 липня міський голова Львова Андрій Садовий подав звернення до генерального прокурора Руслана Кравченка з проханням перевірити законність рішень Сокільницької сільради щодо масштабного розширення села. Паралельно Львівська міська рада готує судовий позов для оскарження цих дій. Йдеться про сесію Сокільницької сільради 14 квітня, на якій депутати спочатку надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою, а вже за кілька хвилин затвердили його. Документ, що зазвичай готується тижнями і налічує понад 100 сторінок, був ймовірно затверджений у той самий день. У зверненні Садовий наголошує, що така забудова без належної інфраструктури вже зараз створює серйозні проблеми для Львова: ускладнення трафіку, підтоплення вулиць, навантаження на комунікації. А розширення меж Сокільників на 158 гектарів ще більше погіршить ситуацію. Він вважає, що ухвалити рішення за кілька хвилин було юридично неможливо. Оновлений генплан Сокільників передбачає, зокрема, житлову забудову на понад 50 гектарів впритул до злітної смуги аеропорту.
Остаточне рішення має ухвалити Львівська районна рада, але поки цього не зробила. Раніше повідомлялося, що частину земель біля аеропорту вже скупили компанія «Сокіл Л», пов'язана з членами партії «Варта» Юлією та Романом Городечними. А серед її співвласників відомий забудовник «Благо» з Івано-Франківська. Після публікацій та громадського резонансу адміністрація Львівського аеропорту попередила, що забудова поблизу злітної смуги може поставити під загрозу його роботу. На Львівщині офіційно визнали чудотворною Дроговизьку ікону Божої Матері. У селі Дроговиж на Львівщині відбувся симпозіум, під час якого презентували унікальні документи XVIII століття, що підтверджують чудотворність місцевої ікони Божої Матері. Про це повідомила прес-служба УГКЦ з посиланням на Стрийську єпархію. Йдеться про матеріали церковного розслідування, датовані 15 липня 1779 року. За наказом архидиякона Петра Білянського, майбутнього єпископа Львівського, до Дроговижа прибула спеціальна комісія для збору свідчень про чудесні зцілення. Усього було опитано 17 осіб, які описали випадки порятунку від важких хвороб, зцілення калік, дітей та породіль. Свідки розповідали, що деякі люди залишили в храмі милиці та палиці як докази оздоровлення. Офіційне визнання стало підставою для планування подальшого вшанування ікони. Уже 10 серпня 2025 року у селі Дроговиж відбудеться урочисте винесення образу на загальне почитання та відкриття паломницького центру для родин. Участь у події візьмуть п'ятеро єпископів УГКЦ. Дроговизька ікона Божої Матері належить до типу Одигітрія, та, що вказує шлях. Виконана у візантійському стилі в третій чверті 17 століття майстром зі Львівщини. Зараз вона зберігається в храмі Успіння Пресвятої Богородиці у селі Дроговиж Стрийського району. Чи стане цей образ новим духовним центром для тисяч українських паломників? Пишіть свою думку у коментарях. На Львівщині чоловік намагався виїхати з підробленим свідоцтвом на вигадану дитину. У пункті пропуску Краківець прикордонники зупинили 32-річного мешканця Харкова, який намагався виїхати до Німеччини автобусом. Чоловік надав прикордонникам свідоцтво про народження трьох дітей, але одне з них виявилося підробкою. Під час перевірки з'ясувалося, що свідоцтво нібито видане в Іспанії, але мало ознаки фальсифікації. Згодом чоловік зізнався, що придбав документ у телеграм-каналі за 2000 доларів. Прикордонники також встановили, що на момент нібито народження дитини його дружина перебувала в Україні, а не за кордоном. Інформацію передали до правоохоронних органів. За фактом підроблення документів відкрито кримінальне провадження.
54 школи Львівщини ризикують залишитися без фінансування з вересня. Із 1 вересня школи на Львівщині, де навчається менше ніж 45 учнів, не отримуватимуть освітню субвенцію з держбюджету. Це передбачено постановою Кабміну номер 245. У зоні ризику 54 навчальні заклади. У такому випадку громади мають самостійно фінансувати роботу шкіл, але дозволити це собі можуть лише найбагатші з них. Попри це, частина громад уже заявила, що не закриватиме заклади. Зокрема, у Сокальській громаді 6 шкіл із малою кількістю учнів залишаться гімназіями без змін статусу. Їх не понижуватимуть і не закриватимуть. У Львівській облраді зазначають, що рішення Кабміну ухвалювали без урахування війни та евакуації дітей. Якщо зараз закрити школи, то поверненню частини учнів з-за кордону не буде куди. Як приклад наводять школу в селі Хитрейки з 25 учнями, серед них є діти з родин зниклих безвісти, але немає навіть дороги чи автобуса до інших шкіл. Депутати обласної ради планують звернутися до уряду з проханням призупинити дію постанови. Деякі громади самостійно ухвалили мораторії на закриття малих шкіл. Остаточну інформацію про те, скільки шкіл втратить фінансування або статус, у Львівській ОВА обіцяють оприлюднити у другій половині серпня. Генштаб не розкриває долю 215-го батальйону Львівської бригади. Чи залишиться 215-й батальйон 125-ї Львівської бригади у складі Сил оборони? Наразі офіційно не повідомляють. У Генштабі заявили, що ця інформація під грифом державної таємниці. Про це йдеться у відповіді Головного управління комунікацій Збройних сил України на журналістський запит. Згідно з роз'ясненням, через дію воєнного стану публікація таких даних заборонена згідно з вимогами СБУ та Генерального штабу. Раніше у мережі з'явилися повідомлення, що 215-й батальйон нібито планують розформувати або ж приєднати до 102-ї бригади тероборони з Івано-Франківська. Таку інформацію оприлюднив ветеран підрозділу Тарас Лагно. У командуванні сил ТРО заявили, що офіційних документів не отримували і радять звертатися до Генштабу. Паралельно стало відомо, що 125-та бригада, до складу якої входить батальйон, трансформувалася у важку механізовану бригаду сухопутних військ. У самій частині наголошують, попри зміни, їхній бойовий дух залишається незмінним. Ми ті самі, тільки сильніші. У Львові відкрили виставку до 160-річчя митрополита Андрея Шептицького. 29 липня у науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка відкрилася виставка, присвячена 160-річчю з дня народження митрополита Андрея Шептицького, богослова, реформатора, мецената, який вплинув на розвиток української церкви Культури, освіти та медицини. Він заснував Національний музей у Львові та підтримував талановиту молодь і митців. Серед ключових його робіт – пастирське послання «Як будувати рідну хату», у якому він закликав до відповідальності, збереження мови і розвитку української державності. Виставка презентує прижиттєве видання митрополита та сучасні дослідження, що допомагають краще зрозуміти його внесок у розвиток України. Перекриття залізничного переїзду на Брюховицький. Як об'їхати? У Львові тимчасово обмежать рух транспорту через залізничний переїзд на вулиці Брюховицькій неподалік будинку номер 210А. Рух перекриють на 2 дні – з 6 ранку 4 серпня до 8 вечора 5 серпня. Причина – ремонтні роботи на ділянці колії Рясне-Кар'єрна. У Львівській ОВА повідомляють, що для водіїв уже розробили тимчасову схему об'їзду. Просимо пасажирів врахувати ці зміни під час планування поїздок, зазначив Орест Шуліковський, директор департаменту дорожнього господарства. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.